5 непрямих аналізів, які можуть нам сказати про наявність паразитів в організмі. Перше – це еозинофіли в загальному аналізі крові. Якщо вони вище 2 або нижче одиниці, скоріш за все, є паразитоз. Друге – це еозинофільний катіонний білок. Якщо у вас є там аутоімунні захворювання, проблеми зі шкірою, хронічні захворювання шлунково-кишкового тракту, постійне здуття, можна здати такий аналіз, в будь-якій лабораторії він робиться. Його підвищення вище 7 може свідчити про наявність паразитів в організмі. Третє – низький рівень загального білка, нижче 75. Четверте – це хронічний залізодефіцит або залізодефіцитна анемія, особливо там, коли ви виключили всі головні, основні причини залізодефіциту і не можете знайти свою, це можуть бути саме паразити. І п'ятий аналіз – це підвищення печінкового фермента АСТ. Він ізольовано підвищений, АЛТ нормальний, АСТ підвищений, це теж може свідчити про паразитоз. Щоб дізнатися більше про паразитів, про аналізи, про відновлення кишкового мікробіому, ви можете перейти за посиланням в шапці профіля і зареєструватися на мій безкоштовний дводенний інтенсив.